Вітаю, друзі! Ну що, от підходить зима і потрібно перебирати свій зимовий ящик. У мене зимовий ящик ось такий, от, з двома карманами. І я вам скажу, що це дуже-дуже зручно. Що в мене в першому кармані? Завжди ось так знаходиться ножик. Раз. Флагмановський, простенький, підточив одразу на зиму. Потім обов'язково, це я виходжу на льот і надіваю ось такі от резинки когті, для того, щоб не сковзить, я без них на льот практично ніколи не виходжу. В них дуже зручно ходить, зацепляєшся, не слизько. Там далі два у мене звичайних пакети із сільпо, для того, якщо буде якийсь трофейчик нормальний, який не поміститься в наші сані. Ось так воно знаходиться от в цьому місці. Карманчик. Так, ну а з іншої сторони у мене така от невеличка. Так, наша рок. Так, значить, багор наш нульцевий. Ще навіть ні разу не був у воді. По-любому отака от металева ложечка, щоб можна було і постукати, і вибрати всякою всячину. Ну і одне із основних для безпеки. Ось у мене ось такі спасалки. Обов'язково завжди я їх цепляю на себе. І я їх так зробив, що усі мотузочки знаходяться там всередині. Тобто я ось оцею стороною за себе зацепив, раз, і вони на мені висять. Я перевіряв, ну, зацепляйки, тобто спасалки, просто обалденна штука для тих, хто ходить зимою, хто ловить, без них теж не рекомендую взагалі виходити на воду, тому що вони спасають. Що в мене всередині? Ну, я розібрав. М'яка частина для вудлищ, щоб ставали, трошки туалетного папіру, завжди лежить на всяк випадок. Це в мене лежить кофеварка. Не звертайте уваги, зараз вона промиється. Верхній ящик у мене з ось таким от інструментом. По-любому кусачки. Дуже зручно їх тут перекусувати іми. Ну, такий класний. Це в мене вони селектовські, вже, напевно, їм років 3.
От. Рулетка. Ще кантер принесу, тут буде. Кусачки для того, щоб всяку мелочевочку откусувати. Зажигалка, припалювати флюорокарбон. Ну, тонкий ножик. Для тих, хто слабо бачить, по-любому треба шило, щоб щось там можна було розмотати, якщо потрібно. У мене буває таке часто. Зав'язується вузлик якийсь маленький, треба розпутати, то пальцями вже ніяк. От. Далі ось такий сотам.
Що там?
Сходи провір, хтось у тебе в комнаті буянить. Пучков'яз на всяк випадок. Можливо, я мотильком буду ловити, то із резиночками одразу ось так надіти на леску. Резиночки дуже зручно зберігати. От. І це в мене зберігається от у верхній частині. Зручна частина, дуже швидка, для того, щоб можна було одразу достати до інструментів і щось зробити. Так, давай, пробігай там потихеньку. Давайте далі перейду по комплекту, по зимовому, що у мене далі є. Одним із важливих елементів це у нас являється відцеп. У мене він на отакому сомовому шнурі, на зимовій катушці. Вага в нього десь грамів, напевно, 150. І зберігаю його в такому от чехлі, вожу, дуже зручно. Так в мене зберігається. Далі по розходникам лесочка таких діаметрів. Далі флюрокарбон, люблю Intech. До речі, зацініть його розривну нагрузку 20 кг 0,64. Зараз буду в'язати жерлиці. І флюрик ще є ось такий 0,3 мм. Це по матеріалам. Так. Обов'язково тройнички і двойнички. Там є один такий різнокольоровий, це в мене від балансира з минулого року, ще треба докупити. Так, що далі? Далі така коробочка з всякою всякою всячиною. Тут у нас гачечки, ось дві черепашки, трошки стопорків, застібки, вертлюги. Тут у мене блюсенька не влізла, то положив сюди. І от таких от там пару мармишечок. От дві от таких коробочки, в яких вистачає мені повністю всього. Це все у нас лягає в ящик. Ну і давайте перейдемо до самого цікавого арсеналу. Зараз я вам прокоментую, скажу, що для чого, що куди. Найпотужніший елемент у мене в арсеналі це от ось такі от у нас вудлище. Воно складається з двох частин.
Є в комплекті дві вершинки, одна м'якша, друга така твердіша. Одразу стоїть на судачка, тому що судака ловить нам треба його гарно пробивати. Катушечка в мене стоїть зимова, селектовська, вже їй 2 роки. Я вам скажу, що я задоволений нею. Такий комплект, да, він такий, вам скажу, ну, не легенький, але під великі балансири на великі глибини, ну, це дуже класно, коли засікається і ви маєте це безпосередньо катушечкою. Ну, це таке задоволення, про яке просто не передати. Це вам не волосінь просто руками перебирати, а от працювати катушечку зі мною, правильно його відрегулювавши, це дуже-дуже кайфове відчуття. Ось там, бачите, флюрокарбон стоїть. В даному випадку на велику рибу я використовую 0,3 флюрокарбон. Наступний у мене варіант. Це у нас по... Давайте одразу буду показувати, що я туди цепляю. Є у мене от такі от великі балансири, достатньо потужні. Тройники в них стоять такі. Ну, це на досить гарну рибу. На велику рибу. Так, і є ще ось такі у мене от прикольчики. Тоже. Одна коробочка, більше на зиму не потрібно. І то я навіть вважаю, що це навіть забагато, тому що тут должно бути там 3-5 розмірів робочих і все. Ті розміри, які не працюють, ви їх просто даруєте комусь, можливо, хтось розловить, а замінюєте на робочі. Інша сторона. Тут у мене є декілька бокоплавчиків, три кольори робочі, ті, які у мене працюють. Теж вважаю, їх більше не потрібно. Ось таких три у мене приманочки. Ні разу я на їх нічого не спіймав. Попробую ще цю зиму. Якщо вони в мене не будуть працювати, то або розіграю, або комусь подарую. А ось оцей балансирчик, зрисуйте, це попугайчик. Він у мене піймав найбільше риби. Судака найбільше. Побитий вже такий от гарненький. Продовжуємо. Це що стосується нашого потужного вудлища. Далі. Далі у мене є ось таких от, здавалося б, два однакових зимових вудлищ, але одне більше, друге менше. Вони складні. Складуються безпосередньо в ручку. Складається ось ця частина ось тут, а ця частина складається ось на оцій відстані.
Значить, для чого вони в мене? Вони в мене служать виключно для менших балансирів. От, наприклад, оце вудлище. Тут у нас стоїть флюр уже 0,2, 0,2 поменший. Так, і на нього я ставлю ось такі приманочки. Тройки, четвірки. До речі, минулий сезон я витягнув свого трофейного судачка десь на 3 кг на ось такий балансир Вікінг. Троєчка, якщо не помиляюсь. Троєчка чи четвірка. І от саме на оцю снасть. Довго боровся, але я його витягнув. Так, далі. А от інша удочка, вона вже тут іде ще з меншим флюрокарбончиком, менший 0,15, якщо не помиляюся. І на нього я вже ставлю менші наші балансірчики, <clears throat> мікрони. Є у мене їх от трошки різних кольорів, вони дуже-дуже малесенькі. От деколи по окуню вони теж класно спрацьовують. Тому безпосередньо для них теж є своє вудлище, щоб постійно не перев'язуватися, щоб не витрачати свій час на льоду, а одразу взяв вудлище, поставив і пішов працювати. Наступних два у мене от таких комплекта. Це у мене така бльосінка Михалича стоїть із подгрузкою трійничка. Ось. Дуже зручна, легенька вудочка. І от черепашка. От зв'язана, приготовлена вже. В'яжеться теж на основний лески. Відповідно, зимою, коли холодно, ну незручно перев'язувати, тому на кожну от снасть, на кожну свою цяцьку і відповідне вудлище. Якщо, наприклад, немає кльову, ми вийшли, не бере там щучка, судачок не бере, середній судачок не бере, маленький судачок не хоче брати. Далі ми переходимо на нанодрочинг, я його так називаю. Це у нас є тут лесочка 0,1, бачите, підписана. І тут уже в мене одразу прив'язана ось така от коза, теж із яких я пробував, таких маленьких приманочок. Вона мені найбільше подобається, я в неї вірю найбільше. От. То раз прив'язана, і є ще ось така одна, куди я можу підсадити мотилика снасть і живою приманкою пограти, коли вже взагалі нічого не хоче ловитися. Це так уже виманить рибу, коли безкльов'є, і хоч що-небудь половить.
Ось такий комплект з двох малесеньких, легесеньких вудочок. Далі у нас іде зовсім інший вид рибалки, це покоток. Бачите, як в мене намотане. Тут у нас грузик іде 4 грама, вже вона заряджена. Основна тут у нас леска 0,2. Потім у нас іде 4-грамовий грузик, вертлюжок і десь метровий поводочок 0,1 із невеличким гачечком. Там на гачечку навіть кембрик ще висить старенький. Надіваємо туди пару мотиликів і розкладаємо наше вудлище. Воно коли розкладається, воно по довжині метр. І починаємо їм працювати, так як працюють цією снастю на покоток. Така дуже активна рибалка, не посидиш. А для любителів, і я деколи полюбляю посидіть, помухоморить, половить на стоячку. Є два таких вудлища. Тут вони оснащені м'ягеньким ківочком і одразу така червоненька мармишечка, на яку можна поставити мотилика або надіти якесь тісто зимою і посидіть, половить карасика. Удочка одразу йде з подставочкою, ми її ставимо, виставляємо. Лавсановий кивочок нам буде сигналізувати про наше клювання. І таких от у мене снастей аж дві. Це коли хочеться просто посидіти спокійно і половити рибку. Так що, друзі, отакий зимовий набор, яким хотів я з вами поділитися. Виглядає ось так. Це, як би сказати, начебто і багато, з іншої сторони, начебто і мало. Є рибачки, я зустрічав, які взагалі ходять з одною снастю. Ну, буває таке, що виходиш на одну рибу, ідеш ловити судака, судак не ловиться. Знаходиш якусь заводь цікаву, ловиш окуня. Або посвітив відеокамерою підводною, бачиш, а там є біла рибка, будь ласка, от раз, два, поставив на стоячку і ловиш собі карасика, там плотвичку якусь. Так що такий комплект у мене, ділюсь з вами. Кому було цікаво, напишіть, скільки у вас вудлищ. Буде цікаво почитати, відповім. Будуть запитання, пишіть. Так що зимовий сезон у нас розпочинається. Уже пішов сніг, так що всім зимовим рибакам приготуватись.